Окупанти двадцять п'ятого березня вдарили по Києву ракетами. Внаслідок ворожої атаки уламки збитих ракет впали у Печерському, Солом'янському, Дарницькому і Голосіївському районах столиці. Є руйнування. Семеро постраждалих у Печерському районі. Двоє з них госпіталізовані. Іншим медики надали допомогу на місці. Рятувальники продовжують розбирати завали. Поруч зі зруйнованим приміщенням державного учбового закладу розташований гуртожиток, де було чимало людей. На щастя, там руйнувань немає і ніхто не постраждав. Українська влада не втомлюється повторювати, що Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони. Президент України Володимир Зеленський прокоментував ракетну атаку російських терористів на Київ двадцять п'ятого березня і вкотре наголосив, що нам вкрай потрібні П П О для ефективної боротьби з ворогом і збереження людських життів. Дякую рятувальникам Де Ес Ен Ес України, поліції, комунальникам і всім залученим службам, які цього ранку ліквідовують наслідки російської атаки проти Києва. Російські терористи завдали удару по столиці балістичними ракетами. На жаль, є пошкодження у будинках у звичайній міській забудові. На цей час відомо про п'ятьох постраждалих. Триває розбір завалів, написав президент. Ми не втомлюємося повторювати, що Україні потрібно більше П П О. Це безпека для наших міст і збережені людські життя. Всім нам у світі, хто поважає і захищає життя, треба зупинити цей терор, додав він.